Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Підготовка мобільних вогневих груп, утилізація новорічних дерев та театральна вистава «Макбет». Про це говоритимемо протягом наступних 10 хвилин. В студії працює Аліна Бережна, жестова мова Галина Абраменко. 7 мобільних вогневих груп готують в один із підрозділів добровольчого формування територіальної громади, розповів його керівник Валерій. Їхнє завдання – збивати російські шахеди та інші повітряні цілі над небом Черкащини.
Пікап, споряджений кулеметом, приціл та прожектор. В такій комплектації учасники добровольчого формування вирушають на полювання по російських безпілотниках, розповідає командир загону Василь.
Коли ми ловимо ціль в тепловізійний приціл, включається прожектор, включається лазерна указка, потім кулеметники працюють.
Каже, його мобільна вогнева група не раз приземляла російські дрони, тож тепер досвід із захисту неба передають іншим.
Ми доїжджаємо до точки практично за 10-15, ну, за 20 хвилин, в залежності від якої точки. Розкриваємося і після того і ведемо спостереження. А після того, як ми його вже знайшли, всі готові до бою і робимо свою роботу.
Стрілець вогневої групи Андрій показує власноруч змайстровану турель – установку для кріплення кулемета. Говорить, інколи техніку вдосконалюють, аби вона краще потрапляла в ціль.
Надихнувся з фільму «Перл-Харбор», там щось подібне було. Ведеш ціль, тобто ходиш горизонтально, вертикально, майже вертикально можна стріляти.
Мобільні вогневі групи на чергуваннях цілодобово. На позиції виїжджають після сигналу тривоги, розповідає командир добровольчого формування Валерій. Вони прикривають об'єкти критичної інфраструктури та допомагають протиповітряній обороні.
Шахеди, вони перенасичують нашу систему ППО, і тому чим більше ми його зіб'ємо з кулемета, тим менше потім витратять ракет. Вони по команді висуваються, іноді буває таке, що по 3, по 4, по 5 разів на добу, коли ці шахеди літають.
Цей підрозділ підпорядковується бригаді тероборони, зазначає Валерій. Каже, нині навчає ще 7 вогневих груп, аби краще захистити Черкащину.
Стрільби мобільних вогневих груп ми проводимо в нічний час. Тобто в нічний час запускається літачок, такий дрон, який спеціальним прожектором він ловиться, лазерною указкою він фіксується і мобільні вогневі групи ведуть по ньому вогонь. Люди повинні розуміти, де, що, як, куди натискати, де за що, як розвертати і так далі. Тобто як наводитись. Вони повинні дуже добре знати матчасть.
Окрім оборони неба, навчають роботі з автоматами. Серед лісу вправи відпрацьовує учасник добровольчого формування «Бабай».
Це потрібно для гарного злагодження підрозділу, ну і побратимів, щоб всі розуміли друг друга без слів. Зараз всі так, ну, йдуть до лав Збройних сил для того, щоб, ну, захистити сім'ї наші, родичів, знайомих.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Виконуватимуть завдання 4 години замість 3, матимуть два тестових блоки, а історія України стала обов'язковим предметом для складання. Такі особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту, розповіла методистка обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання Тетяна Федоренко. Каже, зміни щодо його проведення Міністерство освіти та науки України затвердило 24 січня. В області цьогоріч очікують 8,5 тисяч абітурієнтів. Реєстрація учасників розпочнеться у березні та триватиме до початку квітня.
Іспит буде складатися з двох блоків. Перший блок – українська мова, математика, другий блок – історія України і предмет за вибором. Час написання також збільшується, будуть складати іспит протягом 240 хвилин. Тобто 2 годинки на перший блок, невеличка перерва в межах 20 хвилин і також другий блок. Якщо, наприклад, учень справився швидше з українською мовою, відповідно, у нього більше часу для написання математики. Все. І більше з цим блоком учень працювати не може, тобто лише 2 години. Українська мова, історія України, хімія, біологія по 30 завдань, так як і в минулому році, математика 22 завдання, іноземні мови по 32 завдання з кожного предмету.
Отримати психологічну підтримку, взяти участь у майстернях та тренінгах відтепер зможуть містяни у Центрі соціального згуртування «Бути поруч», повідомила його координаторка Людмила Мураховська. Каже, центр відкрили, аби сприяти інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громадах.
Допомога буде надаватися і дорослим, і дітям. У нас, якщо ви звернули увагу, простір поділено на дві локації. Це частина для дорослих, а та частина для дітей. Тобто там буде працювати аніматор, який буде надавати допомогу саме дітям.
З початку повномасштабного вторгнення Департамент освіти активно співпрацює з громадськими організаціями, міжнародними фондами для створення сучасних центрів, які будуть надавати і психологічну підтримку, і будуть займатися розвитком наших дітей. І особливо велику увагу, звичайно, приділяємо роботі із внутрішньо переміщеними особами.
194 кубометри деревини, новорічних ялин та сосен вивезли та утилізували від початку січня в Черкасах, повідомив начальник юридичного відділу Черкаської служби чистоти Василь Роговий. Роботу виконують, говорить, за допомогою спеціальних транспортних засобів.
Сортуємо мусор в одну ялинки, там, в другу машину. 2-3 машини в день, це одна машина 10 кубів. Десь через тиждень, через два після Нового року так був пік. Зараз трохи менше.
У нас два було варіанти. Для дитинки така фетрова, щоб на наліпках, і справжня маленька була. Ну, у нас є бабуся, дідусь в селі, то ми віддали їм.
Станом на сьогодні 194 куба ялинок було вивезено, зібрано. Ми їх збираємо на території міста. Люди викидають біля контейнерних майданчиків. Ми приїжджаємо своїми спеціальними транспортними засобами, збираємо і вивозимо на утилізацію до комунального підприємства «Екологія».
Дообладнують декорації, приміряють образи та повторюють текст. Так відбуваються крайні репетиції вистави «Макбет», розповів головний режисер Станіслав Садаклієв. До прем'єри готувалися 4 місяці. З його слів, п'єси Шекспіра завжди актуальні. Ця ж постанова показує, як влада міняє людину. Більше у сюжеті Анастасії Гуменої.
Давно забув я смак людського страху. Бувало, ціпеніли почуття, хололи руки, підіймались дибки волосся від розповідей дивних та зловісних.
На сцені заслужений артист України Яків Кучеревський. Він грає Макбета. Каже, перевтілитись в образ було складно.
От я не люблю таких, якого я граю. І це, мабуть, такий перший досвід мій грати антигероя. Тому що я не зовсім розумію їх психологію.
Макіяж до образу робить акторка Олена Брихаря. Розповідає, який характер у її героїні.
Грать залізну леді, спонукати, доходити до своїх якихось мрій, ну, така впевнена в собі.
Режисер Станіслав Садаклієв говорить, давно мріяв зробити виставу за п'єсою Шекспіра «Макбет». Називає виставу технічно складною.
Багато цехів, багато служб задіяно в цій виставі, але це все буде працювати на наш задум вразити нашого черкаського глядача.
Сценограф Сергій Редванецький каже, декорації вистави мають символічне значення – прозорі мечі та полотна, напівпрозорі корони.
Зброя теж може бути чистою, навіть враховуючи, якщо вона забруднена кров'ю, але з честю забруднена, то якби можна сказати, що зброя чиста.
В процесі роботи доводилось змінювати вбрання, розповідає художниця костюмів Наталка Ридванецька. Найскладніші були жіночі.
В зв'язку з тим, що вже була поставлена пластика, можливо, нам прийшлося відкоригувати там довжини костюмів.
Станіслав Садаклієв сподівається, що глядач полюбить його Макбета. Прем'єрні покази у Черкаському театрі відбудуться вже цієї суботи та неділі о 17:00. Анастасія Гумена, Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.
Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.